Останнє приготування до візиту вищого духовенства у храмі Пресвятої Трійці контролює отець Дмитрій.
Настоятель цього храму мене запросили, сказали, потрібен священнослужитель.
Отець Дмитрій розказує, його шлях до Православної церкви України не був простим.
Закінчував Одеську духовну семінарію Московського патріархату. Потім почалася повномасштабна війна, пішов добровольцем, солдатом. І вже коли на бойових був, то за рік це дав обіцянку Богові, що стану священником.
Настоятель говорить, раніше у цьому селі було три храми, але усі зруйнували комуністи. Відтоді і до сьогодні селяни до молитви приходили до цієї хати, яку обладнали під церкву.
Але наші меценати, сім'я Васильченків і Окіпняків, вони захотіли побудувати повноцінний храм в селі, щоб можна було прийти, помолитися, прославити Господа. І ось що ми бачимо. Величний храм, гарненький, який сьогодні будемо освячувати.
Перший храмовий камінь заклали у дві тисячі тринадцятому році, розказує Олексій Васильченко. Він місцевий аграрій і представник родини меценатів.
Храм в нашому розумінні для тих людей, які фінансували його, будували, це сім'я Васильченків, сім'я Окіпняків. І в нас є велике підприємство, тобто я б сказав, що приймали участь через нас усі, тому що заробляли кошти на підприємство, відповідно вкладаємо. Тобто я вважаю, що будувало практично все село.
Освятити храм Пресвятої Трійці приїхав митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Зустрічає його митрополит Черкаський Чигиринський Іоанн зі священниками з усієї Черкащини. Спершу вшановують героїв Піщаного, потім до храму.
Ждали цього відкриття і дуже хочемо побачити, як воно все дійство буде тут.
Наприкінці літургії святі отці вручили нагороди причетним до будівництва храму. Справивши чин освячення, духовенство роз'їжджається.